А, жити побачити. Або він пішов, або або провокатор не знаю. там його перепинили. Відповідно, не змікаємо. Будь ласка, і сьогодні. Може раніше запрозать. Нічого ми позапитали. Чому витікали? Так.

прочитай. Та Забери пальці. чиди. Та забери, що ти, ти, ти боїшся! Не... Не Та не даш. Як не даш? Де дім. Ми годуємо ти, Годуєм тебе і вбирає. Добре, а що ти тікав? А що ти тікав на роботах? Та попиш. Ні, якщо ти на роботі, то чи ти. ти мені А чого ти чекав? Що ти чекав? А хто роботі? роботу камеру не робить? Байки, бабить. Чітко, чітко, хто тебе послав сюди? По чій команді ти тут робив? Хто доручив? тобі це питання? Ну добре, якщо ти прийшов, то чого ти знімаєш? Кому то подавати? Блять, сука, забити то скотину. Як фамілія Василь Степанович? <говори> Пилипів. Пилипів, далі Інціан, Андрій? Андрій Миронович. <говори> Щоб не забрали камеру наві. в тебе в руках. То ти мене питав? Не тебе питаю. Ти скаже. А чого ти тікав від людей? Якщо ти нормальна людина? Як ну, прийшов? Почав при чому ти прийшов? Ти почав тікати, як люди за тобою пішли. Вам не встидно, ви не маєте вдома мамів, сестер, братів, дітей. Ви собаки ви собаки запроти. Ну, чому він тікає? Він тікає? Камеру ламав. Ніхто не ламав! камеру? Що брешеще? Що брешети? Бреше? Не бреше. Він напевно тут не один.